Дуже неприємне явище сьогодення, так зване кредитне рабство, у пастку якого потрапляє майже кожний, хто отримував кредит у будь-якої мікрофінансовій установі, ну, так зване МФО. І якщо ви все ж таки колись там кредит отримали, ви знаєте, що буде відбуватися. Це відео для вас буде головне у вашому житті. Ну, по-перше за все, варто знати, що сильні не ті, хто ніколи не брав кредит, а ті, хто навчився виходити з нього правильно. Якщо ви дивитеся це відео, то все те, що відбувається у вас на цей час у вашому житті, це є ненормальне явище. Має воно назву кредитне рабство. І сьогодні я вам розповім, як його не потрапити, ну а за умови, якщо ви вже в нього потрапили, яким чином з нього вийти. Відео структуроване, буде все кратко від А до Я. Головні тези. Доброго дня, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна, я є керівником офісу адвоката Дениса Пузіна. Наша спеціалізація є захист інтересів клієнтів у кредитно-фінансових правовідносинах та представництво їх інтересах в судах. Посилання на всі мої контакти, соціальні мережі та особистий сайт, у тому числі телеграм-канал, в якому зібрані всі поради, все, що вам потрібно знати, є як в описанні до цього відео, так і в QR-коді. Після перегляду цього відео, будь ласка, пройдіть, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео. Ще раз розглянемо питання, що таке мікрофінансова установа і як вона буде діяти. До речі, все те, що ви дізнаєтеся в цьому відео, ви вже більше не побачите ні у кого на каналі. Ну, якщо, відповідно, це у мене, як говориться, не скомуніздять і не перекладуть десь там своєю мовою або ще там щось. Як взагалі працює мікрофінансова установа? Сама головна таємниця мікрофінансової установи, і ви зараз будете всі шоковані та здивовані, це те, що саме вони зацікавлені в тому, щоб ви кредит не сплатили. Да, вельмишановне панство, саме головна мета мікрофінансової установи – це те, щоб ви кредит не сплатили. Якщо ви будете сплачувати всі відсотки за користування своєчасно, а ще тим паче в пільговий період, а у переважній більшості договорів він передбачений, відповідно прибутку у мікрофінансової установи не буде, оскільки це ліцензований вид діяльності, дуже шалені податки, тощо затратна частина, діджиталізація. Тому, якщо все докупи порахувати, ви зробите висновок, що вони будуть працювати в мінус. Чесно кажучи, хто намагався працювати чесно та відверто, вже не знаходиться на ринку фінансових послуг. І такі випадки, на жаль, є. Тобто ті, хто були чесні, їх вже немає. А от ті, хто з вами зараз судяться або здійснюють щодо вас телефонний терор, вони існують. Як відбувається у них робота? Вам надали кредит. Ну, змоделюємо ситуацію. МФО скористалися тим фактом, що саме зараз вам необхідний кредит. А, чесно кажучи, зазвичай пересічний громадянин бере кредит, коли він йому не потрібен.
Ну, так як з практики вам говорю. Так ось, ви взяли кредит 5 тисяч гривень. Ну, змоделюємо ситуацію. Винні там, наприклад, 7. Ну, невже ж ви будете вважати, що мікрофінансова установа заробить 2 тисячі гривень? Ні, від слова зовсім ні. Саме головне завдання, як вас затягнути в кредитне рабство, це зробити так, щоб ви перекредитувались, тобто отримали кредит в іншій установі. Що в цей час відбудеться? Перше, це ви перетворите всю свою заборгованість, я вже у минулих відео розповідав, яка складається з тіла кредита, відсотків за користування, штрафних санкцій та пені в одне велике тіло кредита. І вже з цією сумою працювати навіть мені, як адвокату, або моїм колегам, які в мене працюють, буде складніше, ніж ви собі навіть уявляєте, якщо ви це зробите. І от такий шлях постійного перекредитування призводить до того, що ваша сума зростає в арифметичній або геометричній прогресії. Візьміть, будь ласка, калькулятор і порахуйте, що відбувається. Ви будете здивовані та шоковані. До речі, це не юриспруденція, як я колись сказав, а вже математика. Тому йдемо далі. Наприклад, не спрацювала схема того, що ви там перекредитувались. А ще, подивіться, буває таке, що ви перекредитовуєтесь в одній і тій ж самій установі. Ну, я вам зараз приклад наведу, когось там вам сказати. А, давайте тих, кого нема на ринку вже фінансових послуг. Ну, була така установа Banana Credit та The Credit. Фактично одна і та ж сама установа. Але вони радісно перекредитовували Banana Credit, The Credit і навпаки. І перетворювали вам цей борг дуже у великий борг. Якщо ви не є юридично обізнаною особою, якщо ви не вмієте працювати з реєстрами, якщо ви не знаєте, хто з себе хто уявляє, представляє, не треба у жодному випадку перекредитовуватись. Гірша ще ситуація може бути, якщо вас перекредитує безпосередньо банк. Це взагалі капець. Чому поясню? Якщо вас перекредитує банк, він закумулює всю вашу заборгованість, веде вас в оману, перекредитує, закриє всі ваші кредити і одним дуже великим шаленим позовом звернеться до суду, і тоді з вас все стягнуть. Перше. По-друге, ви можете позбутися свого майна тощо. Це сама найгірша ситуація перекредитування. Життя його треба забути, викреслити. Далі. Пролонгація та реструктуризація. Ще раз нагадую, ці механізми роблять те, що ви укладаєте додаткову угоду. Умови цих договорів зазвичай, повірте мені, вони гірші, ніж у первисному кредитному договорі. Тому читайте, що ви підписуєте. Не у жодному випадку не укладайте ці слова. Для вас це паразити, я у минулих відео про це розповідав. Але на цей час бувають випадки, коли розповідають, що опять на ці ж самі греблі наступають. Саме головне, що відбувається з факторинговою компанією, це те, що якщо у вас закумульована там певна заборгованість, що з вами робити? В цьому випадку вони діляться на два типи. Перше, ті, які намагаються працювати в межах правового поля, то звертаються до суду з позовною заявою. Ці компанії, чесно кажучи, вони, м'яко кажучи, білі, вони подають позов до суду, ви зазвичай звертаєтеся до нас, ми там представляємо ваші інтереси, або під час розгляду справи укладаємо мирову угоду, або відбиваємося там від відсотків, буває, що в нуль виходимо, то таке вже.
Кожний підхід індивідуальний. А є не зовсім такі компанії дуже гарні, які звертаються до кол-центрів. Ви починаєте отримувати телефонний терор. Ну, це явище вам знайоме. Програмний комплекс працює таким чином, що вас не спасе зміна номеру телефонного, вас не спасе видалення вас з соціальних мереж тощо. Цей програмний комплекс, він має назву «Парадігма», він вичленить у будь-якому випадку, встановить список ваших зв'язів, буде дзвонити всім, кому завгодно. Друзям, знайомим, родичам на роботу. Були такі випадки, коли дзвонили навіть керівникам правоохоронних органів обласного рівня, щоб ви розуміли. Тобто і там немає ніяких преград. А зазвичай кол-центр знаходиться у зовсім іншому локаційному розташуванні, де ви там мешкаєте. Тобто встановити навіть їх місце знаходження органам національної поліції дуже важко. Отримавши телефонний терор або якийсь там повідомлення про те, що відносно вас будуть там якісь там написи, наклепи робитися, ви будете подавлені цим психологічним тиском і будете поступово щось там сплачувати. Вітаю! Ми молодці, ви вже потрапили в кредитне рабство. Або якщо ви почали реструктуризовуватися, пролонговуватися або перекредитовуватися, або якщо ви почали сплачувати частинами. Чому? Тому що коли ви сплачуєте частинами, відсотки за користування за кредитом, а добу ви навіть сплачуєте відповідно до графіку погашення. Головне завдання МФО, щоб ви або збилися з цього графіку, один платіж на одну добу, у деяких випадках в годинах є розрахунок, ви не зробите, і вже ваша сума перетвориться в 3, 4, 5 разів. Ви будете шоковані і вже точно з цього не вилізете самостійно. Можливо вирішити з ними питання, як це закрити за тіло. Можливо, з ними вирішити питання, як навіть це тіло в подальшому реструктуризувати. Є дуже складні моменти, є дуже прості моменти. Всі клієнти, які до нас звертаються, де ми саме вирішуємо питання проблемної заборгованості, про це знають. Але не всі навіть з першого колу закривають, я вам відверто скажу, буває, треба, як отой дятел, знаєте, перший, другий, третій крок, з третього закрили. Таке буває, на жаль. Саме зараз у нас є одна людина, у якій дуже багато мікрофінансових установ, а графік погашення вже сплатили, фінансову навантаженість подивилися. От у нас три компанії, вони висять, вони навіть від нас листа ще не отримали, оскільки нам тричі листоноша вже повертала, то оскільки адресат відсутній. Електронну пошту, я дивлюся, теж не відкриваю. Тобто такий собі спосіб обрали, але ми знаємо, як їх дотягнути, все одно закриємо. Ладно, не будемо зупинятися, йдемо далі. Що робити, якщо у вас зайва заборгованість і ви не можете це зробити, ви побачите зараз будь-яку рекламу, вам скажуть, це банкрутство фізичної особи. Збанкрутуємо. Дивіться, збанкрутуйте в прямому смислі слова. З цього приводу у мене є розгорнуте відео в телеграм-каналі, є на ютубі, подивіться.
Є можливість збанкрутувати, шалені кошти коштують, це не гарантія отримання вами позитивного судового рішення. А що таке банкрутство? Це господарське судочинство. Кому цікаво, передивіться. У вас будуть тут такі очі, і ви більше ніколи не звернетеся нікому з цією пропозицією для того, щоб здійснювати цю процедуру. Ну, я ж, повірте мені, вже знаю це. Як закрити за тіло? Дуже просто. Відправити пропозицію, опрацювати договір, знайти слабкі місця, преподнести таким чином, що за умови, якщо вони зараз не погодяться безпосередньо на вашу пропозицію, можете не отримати нічого. Це успіх буде. Не зможете цього зробити, будь ласка, звертайтеся, будемо робити це за вас. Якщо звернулися до суду, оце саме головне. Якщо вони звернулися до суду, зазвичай таке буває, що мікрофінансова установа намагається вам ще й нарахувати зайву суму. Дуже уважно дивіться розрахунок, робіть свій контррозрахунок, своєчасно подавати відзив на позовну заяву, інші процесуальні дії, заперечення клопотання тощо, зробити все вірно, перемога буде за вами. Все, що робити у кожній категорії справ, є у мене в телеграм-каналі, є реальні приклади, кейси у справах цієї категорії. Подивіться, складнощів не буде, є складнощі, наші контакти в описанні до цього відео. Факторингові компанії. Хтось їх боїться, хтось їх не боїться. Я вже декілька разів у себе на каналі розповідав, що факторингові компанії – це не ті компанії, яких треба лякатися. Повірте мені, будь-яка факторингова компанія, велика, там сама велика, це колос на глиняних ногах. Чому? Поясню. Тому що у переважній більшості відступлення права вимоги відбувається не персоніфіковано, не укладається персоніфікований договор, а скупується там відповідно до реєстру там якогось, щодо акту прийому передач тощо. Дуже уважно дивіться, як відбувся факторинг. Лише ось на цьому тижні або на минулому, не пам'ятаю, ми викладали відео, саме де факторингова компанія взагалі не змогла довести, наприклад, укладання договору відступлення прав вимоги і відмову задоволені позову в повному обсязі. Треба діяти, не сидіть ви і не чекайте, поки про вас будуть витирати ноги. І якщо ви дивитеся це відео, у вас в житті вже щось або змінилося, або зміниться, повірте мені, оскільки тут багато чого корисного вам розповідаю. Далі, наступна ситуація – це залякування споживача фінансових послуг мікрофінансовою установою, там не тільки факторингова компанія, ми вам арештуємо рахунки, ми вас не випустимо за кордон, ви нічого не зможете робити, конфіскуємо все, накладемо арешт на банківські картки, будемо забирати зарплату, пенсію, стипендію тощо, нічого не буде, вельмишановні. Нічого. Від слова зовсім. Оскільки це не їх компетенція, це компетенція виключно державного або приватного виконавця в межах закону про виконавче провадження за умови отримання ними безпосередньо судового рішення, воно ще й повинно набрати чинності. Ну а за умови своєчасного реагування вони його коли отримують? Вірно, ніколи. Або отримують те, яке їм зовсім не сподобається. Всі наші контакти є в описанні до цього відео.